Усім доброго дня, друзі! Осінь. Осінь така собі сьогодні навіть і надзвичайно гарна, третє жовтня, дуже теплесенько, сонячно на вулиці. Е, Юрасик уже в оранці, розпочалась оранка. Крутили, вони там крутили трактор, нарешті його таки, як сказати, хочеться сказати, докрутили, але то ж зовсім інше значення слова. Доскладали, скажімо так, доскладали. Поїхали, розпочали орати. Е, дзвоню, е, чи довго будеш, каже, ну зараз хоча б один виораємо. І каже, буду дома, приїду. Продали сьогодні свині, друзі. Таки, е, таки продали. Коментарів під шорцом було е, кілька. Ну і, звичайно, що вони не, не дуже такі, знаєте, не тішать, тому що пишуть, <laughs> викручують селянам руки. Ну, що зробимо? Що зробимо? Ціна не підіймається. От, не захотіли ми е, ризикувати, тримати е, далі всіх, всіх скопом. От, лишили тільки дві, ті, які будуть уже собі. Ну, а дві таки поїхали. Кому цікаво, сорок вісім, вага сто сімдесят — сто вісімдесят кілограм. А це ось вийшла і сталася, не знаю, чи ще неприємність, чи ще вона, чи вона сталася, чи ще вона не сталася. Тому що щось е, цілий ранок спостерігала. Наші дві бігунки, качки індійський бігун, е, чогось стоять дві без качура. Оце ж зараз, думаю, вийшла, думаю, десь по, пошукаю їх, похожу, пошукаю, чи де він є, чи де вже його, може, й немає. Сидять гарненько цесарки, от, із іншими качками. Качур Том. <laughs> Назвали ми його Томом і вирішили, що будемо тримати. От, так цього простячка знайдемо ще до нього качечки зо дві. І хай собі вже буде, каже Юра, Том. <laughs> Ну, хай буде Том. А ось стоять дві, і, ні, і ніде вони нікуди не йдуть уже відколи, вже з півгодини, бачу, вони тут стоять. А качура немає. Так, качки, де поділи Чингісхана? Оце в мене така підозра то була, що швидше за все цей Том полюбиться з цими качками. <laughs> То підозри, підозри, бачите, підтвердилися. Вони стоять, і він біля них крутиться, а Чингісхана немає. Рембо, Чингісхана не бачив?
Що крутиш головою? О, кричить, кричить моє стадо мале, треба йти їсти дати. Де Чінгісхан?
Так, прийшла, присіла в малину зазирнути. В малині тільки онкохи ховаються. І бентамчики, одним словом, маленькі кури. Качура не видно.
Ой, так, там он малі цесарята. Ще з квочкою таки ходять. Біля них теж не видно качура. Так, кілька качок по сусідньому городі вже пішли, а Чінгісхана немає.
Так, Тайсона знайшла під машиною. Сидить, проходила повз, себе не почула, що сичить там сидить, то й не бачила б, що він тут сичить. Тайсон, Чінгісхан де?
Так, кілька качок тут допомагають хлопцям, щоб ключики на місці всі лежали, да? <laughs> Так, ще кілька сидять на гаражі, а Чінгісхана таки не видно. От де ще його шукати? Балабай, ти Чінгісхана не бачив? Не бачив? Він біля тебе тут не ходив? Ні, не ходив. Не ходив чи ходив, може? Песа ти такий вредний. Так, обійшла майже кругом. Ще вийду на город, подивлюся. Але щось у мене вже така підозра закрадається, знаєте, нехороша. Напевно, що таки пропав. Ну не може бути, щоб десь він сам далеко відходив. Качки стоять на подвір'ї, його немає. Ой, не знаю. Пончик, що ти стрибаєш? Ти мені скажи, Чінгісхана не бачив? Повз тебе він тут ніде не йшов. Бачив чи не бачив? Так, бійці пасуться на гичці, на бурячках, не всі, правда, але є, а от качура таки немає. Значить що? Одним словом, якщо він з'явиться, то я тоді дам знати, але поки що роблю висновок. Наш качур Чінгісхан пропав. Отака неприємність. Будемо вже на днях ставати до бурячків, будемо виривати, чистити та завозити вже. Одним словом, ще тиждень, другий, та й городи приберуться. Осінь. І так, слава Богу, що погода Десь за, за день-два обіцяють дощ, але, але то, напевно, що добре, хай би він йшов. <laughs> Ми чекаємо грибів у лісі. Так. О, дивіться, на який бурачисько виріс висотою. Ну, такі є трішки, трішки щось наросло, щось назбираємо. Варвар, качур пропав. Ти ніде його не гонив, ні? Збитошник. Так, дрібота ось сидить на сонечку. А цього хлопчика не видно. Але тільки що знов телефоную Юрі. Кажу: Юра, напевно, що пропав Чінгісхан. Каже Юра, зранку вони були усі. То це ще така надія, що, можливо, де поплентався вже по сусідах. Тут ж, розумієте, Том дівчат забрав, <laughs> то ще може бути таке, що десь ходить. Ну, будемо бачити. Одним словом, будемо бачити. Я то вже, знаєте, вже пішла і в погреб зазирнула. Думаю, може, де впав. Пішла вже, хлів з зерном відкрила. Думаю, може, де закритий. Але ні, нема ніде, не видно ніде і не чути ніде. Ну, будемо бачити, треба чекати вечора. Ну, якщо прийде, то добре, що прийде. Але якщо немає, то <laughs> ви розумієте, я вже навіть не знаю, як нам чогось та не щастить їх розвести. От саме цю породу, індійський бігунок. Як не качка пропаде, то качур пропаде. Привезли його з Вінниці. З Вінниці. Ходив, дружив, все, качок водив. Не знаю. Щось воно... <laughs> Щось воно так все. І сміх, і смішно, і грішно, одним словом. Ми, ми вперлися розвести породу, а вона щось в руки не йде, як то кажуть. Буває таке. Ну нічого. Одним словом, якщо не прийде Чінгісхан, то будемо десь шукати іншого. Все. Всього найкращого. Надіємося, що повернеться.